В нас сьогодні в меню фаршировані перці. І, звичайно ж, кожна господинька вміє їх готувати. І, звичайно, кожна господинька має свої якісь секрети, свій рецепт, свої фішечки. Я вирішила просто показати вам, як це роблю я. Можливо, це буде комусь корисно. Щось маленьке та, можливо, почерпнете. Так, перчик я вже підготувала. Серединку вийняла, вимила, стік, все в порядку. Фарш у нас також вже готовий. Як приготувати ідеальний фарш, який не буде розсипатися навіть в голубцях, в перцях, а тим паче в тефтелях, які повинні бути пропорції, ви можете подивитися в нас на каналі. Відео так і називається «Ідеальний фарш для голубців, тефтелів та перців». Ну що, необхідно тепер просто начинити перчики. Ну, як фарширувати перчик, я вам показувати не буду, тому що, мені здається, з цим завданням може справитися навіть дитина. До речі, кожна господинька робить це по-своєму, хтось робить це за допомогою ложечки, хтось робить це пальчиками своїми, <laughs> руцями. Я, до речі, не люблю ложечкою фарширувати, я роблю це пальцями. А ось тепер розпочинаю ділитися з вами своїми нароботками, можна сказати так, да, своїми досвідом і своїми якимись такими зауваженнями, які я зрозуміла за весь час приготування перцю. Чому така велика каструля і так мало перцю? Тому що всі ми знаємо, що, по-перше, коли перчик наш закипає, він має властивість е, вспливати трішечки наверх. По-друге, коли перчик закипає, наша підливка має властивість пінитися. І щоб забезпечити себе від грязних каструль, а також пліт, краще за все, якщо є така можливість, щоб ємність була більша, аніж ви наклали в неї перця. По-друге, коли перець покритий повністю підливкою, по-перше, він готується більш рівномірно і швидше, а по-друге, він смачніший.
Ну, а от тепер уже далі. Кожен робить по-своєму. Що роблю я? Ну, я обов'язково, обов'язково додаю сушені овочі та коріння. Це ось такі приправи, це може бути десять овочів, це може бути приправа овочі та коріння. Мені дуже подобається, коли в підливці є ще й смак овочів. Не тільки перець та підливка, а й овочевий такий насичений смак. <clears throat> Дехто з вас може робити, і багато хто стверджує, що коли ми ставимо тушкуватися, сюди обов'язково треба також додавати зажарочку. Можна, скажу я вам, але це не обов'язково. Прекрасно перець або голубці тушкуються і без зажарки. Це ні на що, в принципі, не впливає, і смак дуже від цього не зміниться. Покладете ви сюди смажену цибулю з морквою чи ні. Можна класти, можна ні. Якби в мене була морква, можливо б я поклала. У мене просто немає сьогодні моркви. Насипала десять овочів, насипала овочі та коріння. Ще один нюанс. Багато хто з вас знає, що коли ми почнемо обсмажувати ось цей перець на сковородці, і багато хто так робить, то буде не тільки можливість замазати каструлю і плиту, а ще й пів кухні, тому що він має властивість дуже бризкатися. Я для себе давно знайшла ось цей спосіб тушкувати перець, не смаживши його. І повірте, він нічим не гірше, абсолютно. Я сюди ще додам часничку. Прямо ось так в зубчиках. Ну, це вже опціонально. Це якщо ви полюбляєте часник, то ви можете додавати. Я часник полюбляю, тому намагаюся додавати його всюди. І мені дуже подобається смак бульйону, самого цього смак підливки з часником значно смачніший, ніж без нього. Ну і тепер залишилося зробити підливку. Особисто нам більше подобається перець, тушкований в сметанному соусі, щоб підливка була така вершкова, не в томаті. Ну, от не знаю, чому так, хоча знаю, що багато хто тушкує в томаті. Що я роблю? Сметана, перчик і сіль.
І тепер необхідно розвести нашу сметанку з водичкою, щоб вона добре розчинилася. В жодному випадку не можна додавати ось так прямо в каструлю до перця сметану. Спочатку вливаю трішечки водички, роблю її ріденьку, а вже потім буду додавати водичку. Розмішую, щоб не було грудочок, тому що сметана густа, і якщо кинути ось так, то вона велику ймовірність має не розчинитися при приготуванні. І ось тепер, коли сметанка стала такою ріденькою, тепер додаю сюди водичку і розводжу. Також ви сюди можете додати будь-які ваші улюблені спеції, які б ви хотіли додати, щоб ваша підливка була смачніша. Можливо, хтось полюбляє там коріандр, хмелі сунелі. От в підливку ви її запросто додаєте. Ну, а тепер ось цю підливку відправляю в наші перці. Акцентую прямо вашу увагу, що сметанки ви кладете стільки, скільки у вас є можливість. Але враховуйте, чим більше, тим смачніше. Мінімально це двісті п'ятдесят грамів. Це мінімум, який може бути. Але тоді будьте готові, що підливка буде така, ну, ріденька-ріденька, скажімо так, жидкувата, не в плані рідини, а в плані смаку. Чим більше сметани, тим смачніша підливка. Ну, а далі те, про що я вам вже говорила. Я буду додавати водичку, щоб мої перчики були практично всі покриті підливкою. Ось так це виглядає. Все, тепер залишилося поставити або на плиту, або якщо ви робите не в каструлі, а у великому деко, то можна в духовку. Скільки тушкувати? Дивіться, я ніколи за часом не орієнтуюся. Я вже бачу, коли він готовий, коли перестає перчик вспливати весь нагору і коли перестає йти активно піна, тоді перчик наш готовий. А якщо ви так не в змозі орієнтуватися, то можете орієнтуватися за часом. В залежності від розміру перця, В духовці це навіть на невеличкий такий перець одна година при температурі сто вісімдесят. На плиті від сорока до шістдесяти хвилин. Тобто, якщо перчик невеличкий, як у мене, це сорок-сорок п'ять хвилин. Якщо перці самі здорові, то мінімум годину. Ну і як закипіли добре, засікаємо час. Дуже зручно робити це з таймером, з кухонним. До речі, такий таймер ви можете придбати в нашому інтернет-магазині. Так само, як і суміш спецій десять овочів або овочі та коріння. Посилання на все це буде ниже під відео у описі. Все, нехай перчики тушкуються, і раджу хвилин через десять після закипання спробувати на сіль. Ну ось і все. Наш перчик готовий. Ніяке м'яско з нього м-м-м, не повивалювалося. Він смачний, соковитий. Але ми так не полюбляємо. Ми полюбляємо налити підливки і вживати з підливкою. Тому готуйте, смакуйте і всім смачного!